Сьогодні у нас зустріч присвячена фактично найбільш наболілому питанню останніх днів, тижнів, місяців і років. Хто винен і що робити? Ну, хто винен, вже всі розуміють, а що робити, ми з вами порадимось в тому числі у цьому залі і приймемо рішення. Я хотів би таким чином розпочати нашу зустріч, коротко фактично окреслити те, що відбулося. Відбулися знакові події в Києві після зрадницького ганебного прийняття в другому читанні антиконституційного закону України про засади державної мовної політики. Відбулося нечуване і те, на що вже, напевно, багато хто не сподівався. Відбулася нормальна реакція здорової нації на бандитський безпреділ. Коли ми довідалися, що відбувається в Києві ще третього липня, ми всі от наші побратими отримали телефонний дзвінок, смс-повідомлення «Всі на Київ». Ніхто з нас не знав, що буде відбуватися в столиці, чи ми туди доїдемо. Коли я вже їхав в Київ, це було ще третього липня ввечері зі своїми побратимами, ми вирушали, вибачте, як на війну. Коли я телефонував до свого побратима, київського свого найближчого товариша Андрія Ільєнка, в якого місяць до тих подій був на весіллі, я питався: Андрію, що там відбувається? Ми до вас встигнемо чи ні? Він каже, я не знаю. Тут ніч, Беркут іде в атаку, я не знаю, чи ми зараз витримаємо. Зв'язок переривається. Ну, самі розумієте, що тут можна думати. Реальна обстановка наближена до бойових дій. Коли вже в п'ятій годині ранку четвертого липня були в Києві, бачили, що на сходах українського дому майорять наші прапори, ми зрозуміли, що ніч наші хлопці вистояли, і попереду у нас буде гарячий день. Події розгорталися просто фантастично швидко. Вже зранку четвертого липня до українського дому в Києві почали підтягуватися свідомі, нормальні громадяни України. Зрозуміли ми, що довкола все аж кишить спецпідрозділами міліції, і рознеслась вістка, що на дванадцяту годину в українському домі запланована підсумкова прес-конференція гаранта Конституції про те, як він гарантував успішно наші з вами права за минулий рік часу, як успішно реформувалася економіка, як успішно створювалися робочі місця, як успішно знижувались тарифи на житлово-комунальні послуги, як успішно знижувались ціни на продукти першої необхідності, як успішно будувалися нові заводи, як успішно нарощувалося виробництво сільськогосподарської продукції і тому подібні яскраві успіхи. От про ці всі успіхи, про те, як космічні кораблі бороздять простори Вселенной, як вони люблять говорити, він і повинен був розповідати. Блискавично, правильно, на місці ми прийняли рішення тактичне, не прогнозоване до того, але єдине, як виявилося правильно в даній ситуації. Що робити на знак протесту нашого проти прийняття цього паршивого, нікчемного законопроекту? Одне рішення прийнято – не пустити гаранта в український дім.
Акція була заявлена, вона була законною, її ніхто не заборонив через рішення суду. Ми прийняли єдине можливе рішення – стояти перед входом в Український дім, максимально зібрати всі сили, щоб заблокувати туди доступ тому, хто топчеться по правах українців. Фактично, там був представлений весь цвіт українського Києва. До нас підходили студенти, інтелігенція, представники інших політичних партій, які об'єдналися в одному пориві навколо опозиційного ядра. Були лідери опозиції Олег Тягнибок, Арсеній Яценюк, представники інших політичних партій. І ми так прийняли такий, власне, план, що за всяку ціну повинні захищати оцей плацдарм, який ми зайняли на сходах Українського дому. Ви, напевно, всі знаєте цю споруду, хто був в Києві на Помаранчевій революції, пригадує, що це був штаб Помаранчевої революції у ті перші листопадові дні буремні. Всі пам'ятають, яка там була тоді тривожна обстановка, і зараз ми немов вдруге пережили ті всі події. Фактично, нашою єдиною перевагою на місці подій було те, що ми були згуртовані і всі як один заряджені тою енергією, якої від нас вже ніхто не очікував. І коли близько десятої години ранку Беркут пішов в першу атаку, ми знали, що їх більше. Там десь на сходах Українського дому на два фланги нас було чоловік п'ятсот разом взятих. Це всіх. Це включаючи і студентів, деяких школярів, звичайно, включаючи людей старшого віку, літніх, тобто, рахуючи разом всіх, нас було пів тисячі. Бійців загонів спецназу міліцейського було, напевно, коло тисячі лише з двох сторін Українського дому. Скільки їх стояло в резерві, завантажених в автобусах на Володимирській гірці, сказати складно. Більшість з них спілкувалася навіть не звичним вже малоросійським суржиком, а такою добірною кацапською говіркою. Тобто зрозуміло, що їх привезли з інших регіонів України, навіть не з, не з Києва, так? Не з центральних областей. Очевидно, це був південь країни, схід, так? Ну там, де е, нас з вами дуже люблять в лапках, так? Де українська мова – це, як вони називають, телячий язик. Пригадуєте, такий інспектор Швець із Одеси дає, по телевізору показували, рік тому висловився, що я не розумію вашого телячого язика. Отакі прекрасні люди приїхали розганяти тих, хто захищає українську мову. Вони були здивовані, тому що після перших хвилин їхньої атаки вони були не просто зупинені, вони були відкинуті на добрих п'ять метрів назад. І таке було велике піднесення в цей момент, коли ми зрозуміли, що нас не вдасться розігнати, що всі стихійно, неначе один, поклали руку на серце і почали співати державний славень України. І під звуки «Ще не вмерла Україна» вони пішли в другу атаку. В другу атаку вони пішли вже використовуючи сльозогінний газ і не знаю ще яку гидоту хімічну, бо е, те, що на нас лилося, це важко якось описати словами. Це просто, вибачте, в мене була футболка синього кольору, без того вона стала зелена. Через те, що на нас виливали цю трутку.
Треба сказати, що деякі наші хлопці не залишилися в боргу. Тим, хто на нас використовував цю трутку, їм теж добре віддавали. І так сталося, що у цій от сутичці вже другій, коли нас намагалися відтіснити від головного входу в український дім і по сходах нас просто скинути на Європейську площу, ми знову ж таки вистояли, ми утримали оцей важливий, життєво важливий на той момент плацдарм, і ми знову ж таки відкинули Беркут на п'ять-десять метрів назад. Після того, як вже було відбито другий штурм, це було коло десь одинадцятої години ранку, вже тоді надійшла вістка, що в Верховній Раді України фактично розпочалася політична криза. Спікер Верховної Ради України Литвин зі сльозами на очах, ми знаємо, якими крокодилячими сльозами він гарно вміє плакати, підписав заяву про свою відставку, сказав, що залишає їм свого доблесного товариша Адама Мартинюка, який його зрадив. Так, до речі, кілька слів, ми знаємо, не знаю, що шановне товариство володіє інформацією, це два найближчих друга. Литвин і Мартинюк, коли в дев'яносто першому році Радянський Союз розпався, коли ліквідували Це Ка Компартії України, де вони обоє працювали, вони обоє виявились викинуті на узбіччя життя як безробітні. І вони півтора роки на пару сторожили разом якусь будку. Теперішні перші особи українського парламенту. З того часу це були такі друзі не розлий вода. Знаєте, такі стара компартійна закалка, пережили складні часи, два таких друга. І він каже, мене кинув мій доблесний товариш. Зі сльозами на очах, значить, підписує заяву про відставку і в вакуум іде Литвин. Не відповідає на телефонні дзвінки, не відповідає все. Ну, в державі політична криза, тому що розуміємо, це відставка фактично третьої особи країни, так? Перша особа – це президент, друга – прем'єр-міністр, третя – спікер парламенту. Все, політична криза повномасштабна. Далі, звичайно, відбулося те, що, чесно кажучи, спостерігати було гидотно. Коли стало зрозуміло, що ми відбили атаку, а ви, думаю, всі бачили ті кадри, ви їх все сьогодні побачите, що відбувалося в Києві, хто був в перших рядах, зараз не буду на себе тягнути, так би мовити, ковдру, хто там відіграв вирішальну роль, але всі це розуміли, хто там був на місці подій. З'явилася маса журналістів, проплачених, маса телекамер, українських, російських, зарубіжних телеканалів. І тут, знаєте, така сцена перед нами була розіграна, як в тій старій казці про Ілліча Леніна, який, знаєте, носив колоду на суботнику. І після того така була стара радянська казка, що всі пам'ятаєте, чим далі було від тих подій, тим більше була кількість очевидців того, як це відбувалося, і тих, хто носив бревно разом з Іллічом. Так, вже давно Ілліча не було, а збільшилась кількість очевидців, тих, хто там брав в тому участь. Ну, примазуватись до героїчної події нас люблять всі. І що саме було парадоксально і бридко, що найбільше в тому всьому піарився потужний, красивий, сильний український чемпіон світу з боксу Кличко. Той самий Кличко, який, коли атакував Беркут, і до нього якісь хлопці підбігали, кричали «Віталік, поможи», відвертався до них спиною і давав інтерв'ю на камеру. А найбільше після того журналістів було сфокусовано на ньому. Так, наче це він розкидав Беркут, наче це він захистив український дім, наче це він захистив українську мову. Всі ми чудово знаємо, як у нас робляться новини. Ну, хто платить гроші, той і замовляє музику, тут зрозуміло все.
Далі, звичайно, ми стояли в неймовірній напрузі. Уявіть собі, спека плюс тридцять шість градусів. Напевно, тут у Львові було те саме. Дихати нема чим. Розпечені гранітні плити цього українського дому і площі європейської навколо нього. Там кілька пляшок води на нас, на, на, на всіх. Не знаємо, що буде далі. Від газу цього, який на нас розпилили, пече обличчя і очі. Таке враження, що зараз на той асфальт просто витечуть. Хімія страшна. І головне, невідомо, що буде далі. З напругою стоїмо далі в тих рядах, зімкнути руки, лікоть до ліктя, чекаємо, коли буде друга, третя, четверта атака. Час проходить, трошки стає далі легше, зрозуміло, що через кілька годин ніякої прес-конференції гаранта не буде, вона скасована. Потім вони, звичайно, намагаються зробити хорошу міну при поганій грі, розказати, що там він і не планував ніякої прес-конференції, нічого і не мало бути, це все просто так відбувалося, знаєте, в вакуумі. Зрозуміло, що вони злякалися і внесли корективи в свої плани. Але, звичайно ж, не зменшилось ані міліції навколо українського дому. Вони змінили тих, хто атакував нас в перші години четвертого липня. Вони підтягнули підкріплення, зміцнили кільце блокади навколо українського дому. Ми зрозуміли, що нас попереду чекає ще не один день і, можливо, не одна ніч стояння. Далі фактично відбувалися консультації і переговори лідерів опозиції, як позапарламентської, такої як Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яке винесло на собі головний тягар цього удару четвертого липня, так і парламентських фракцій. Арсеній Яценюк, який, до речі, теж себе проявив добре в цих подіях, можу сказати, всі наші хлопці бачили, як він без піджака в сорочці стояв в першому ряду, разом з нашими товаришами захищав людей від Беркута. Він себе, власне, проявив дійсно, підкреслюю, достойно, як справжній чоловік, тут нема що закинути, показав на ділі, хто є хто. Далі, власне, відбулися наради і консультації, і стало зрозуміло, що акція протесту повинна тривати як мінімум ще один день. Тобто треба було вистояти ще ніч на додачу до того, що ми витерпіли перед тим. Тут же ми кинули клич в регіони, знали, що до нас зараз підтягнуться львів'яни, франківчани, тернополяни, кияни, прості звичайні хлопці, дівчата почали приносити нам воду і які, сякі такі харчі, бо ми з ночі ще їхали, ніхто не поїв, навіть не, не мав часу помитися, попити, знаєте, ну, складні реально були умови. Це нагадувало перші дні Майдану, але тоді принаймні було холодно, а тут була неймовірна спека. Дуже було складно це все витерпіти, але скажу вам відверто, що поведінка наших людей, звичайних, простих рядових громадян України, простих українців, на яких, як тепер видно, все тримається, заслуговує всіляких похвал. Там все, всі проявили з найкращого боку, ніхто не скаржився, не е, нив, вибачте за таку лексику, не казав, на що це все треба. Всі були на такому, скажімо, якомусь пориві ентузіазму, така була хвиля піднесення, так було всім хороше від того, що ми не втекли, не злякалися цього Беркуту, що ми вистояли. Так стихійно, гарно співалась там українська пісня на сходах українського дому, що я не знаю, це пережити, це справді, це були великі дні нашого з вами спільного буття, нашої спільної боротьби. До вечора вже трошки напруга спала, трошки вже і похолодало. Стало зрозуміло, що денного штурму вже не буде. Якщо якісь події плануються, то вони будуть, можливо, вночі відбуватися. Ми вже потрошки почали змінювати один одного, почали вже прибувати наші побратими і на машинах і на іншому транспорті до Києва, тому що не було квитків на поїзд, зрозуміло чому. Не пропускали автобуси до Києва, теж зрозуміло, з яких міркувань на Житомирській трасі всі вони були блоковані і їх перевіряли ДАІ. І те, що, власне, вже почали прибувати підкріплення такі під вечір, це вже дійсно велика заслуга і львів'ян, і тернополян, і франківчан, і наших інших побратимів з інших областей, які вже в такому єдиному пориві нас підтримали і вирушили, так мовити, другим ешелоном на Київ. Тоді ми зрозуміли, що вже другу ніч ми вже вистоїмо, вже нас трошки більше стало, вже фактично було більше тисячі п'ятсот людей на сходах Українського дому, це вже все виглядало так потужно, впевнено, спокійно, твердо ми стояли, але ніхто не знав, що робиться у Львові, бо відрізані від світу абсолютно мобільні телефони були заглушені на тій території, уявіть собі, так? Не можна було навіть додому позвонити рідним, розказати, що там відбувається, не можна було запитати, що робиться в світі. Добре, що нам кияни приносили там відомості тих, хто в інтернеті, власне, читав хід подій гарячі, ті всі новини, роздруківки з інтернету, тобто ми принаймні вже до вечора знали, що відбувається. І вже так якось нам було трохи спокійніше. Але попереду у нас ще була одна неспокійна ніч, ще був один дуже наступний виснажуючий такий і важкий день. Ну і потім стало зрозуміло, що коли Литвин закону не підписує, зрозуміло, що сесія парламенту закривається, і цей закон просто повисає в повітрі. Юридично його не існує. Таким чином ми зрозуміли, що ми досягнули наступного. Ми продемонстрували дуже швидку яскраву реакцію української нації. Ми продемонстрували, що не боїмося Беркута і готові захищати свою мову, свої цінності до останнього. Ми зірвали прес-конференцію того, хто топчеться по наших щоденних правах і по тому, що написано в Конституції, хто ганьбить українські символи і український стяг, представляючи державу в цілому. Ми продемонстрували, що в опозиції зараз фактично опинився весь народ України до всієї неукраїнської влади, якою вона не була. Чи там в Києві, на загальнодержавному рівні, чи тут місцева влада, прислужники і підлабузники тих, хто там сидить на Печерських пагорбах. Ну і врешті-решт, товариство, найголовніше, що ми досягли, це все-таки перша невеличка локальна, але перемога за два тих важких з половиною роки перебування цих потвор при владі. Вперше було таке щось позитивне, що ми відстояли своє, не злякалися, не втекли, не скаржимось на кухні один одному, яке важке життя, як нас це все вже дістало, вибачте, задовбало. А ми стоїмо разом, співаємо українських пісень, над нами світить ясне українське сонце, над нами чисте українське небо. І ми розуміємо, що далі ще буде, і буде багато чого іншого. Тепер, товариство, напевно, ви зможете подивитися на власні очі, як це все відбувалося, складете, можливо, свої враження про ті події, як їх вам не покажуть по телебаченню.